Всім привіт! Якось в інтернеті я натрапив на фото молодого Олега Скрипки, такий собі молодий зелений хлопчина. Фото якраз Олега Скрипки на початку його музичної кар'єри. І подумав собі, а чому б не згадати, як виглядали відомі українські рокери на початку своєї кар'єри і порівняти, як вони виглядають зараз. Тому у цьому відео про це і розповім. З вами я, Максим Кравченко, і ви на каналі Оверлук. І ми починаємо. Святослав Вакарчук, гурт «Океан Ельзи». Свою кар'єру розпочав у 94-му році, коли приєднався до одного із львівських гуртів під назвою «Клан Тиші». Пізніше гурт змінив назву на усім нам відому «Океан Ельзи». Тоді Вакарчуку було всього 19 років. Першу пісню Святослав написав, коли йому було лише 15 років, а через 2 роки з'явилась легендарна «Відпусти». Зараз Святославу Вакарчуку 48 років, і він мегапопулярний співак не лише в Україні, а й у багатьох країнах світу. Валерій Харчишин, гурт «Друга ріка». Навчався у музичній школі, яку закінчив по класу труба. З 95-го року співав у академічній хоровій капелі «Орея», з якою об'їздив пів Європи. З 96 по 98 роки очолював капелу «Орея». У 95-му році з Віктором Скуратовським та Олександром Барановським створив гурт «Second River», перші пісні якого були англійською мовою. На той момент Валерію був 21 рік. Та вже на початку 96-го року музиканти вирішили співати українською, а назву змінили на «Друга ріка». Зараз Валерію 49 років. Він успішний співак та музикант, а також генеральний директор громадської організації «Українська агенція з авторських та суміжних прав», скорочено УААСП. Олег Собчук, гурт «Скай». Музикою почав захоплюватися з 10 років, тоді ж і почав самотужки учитися грати на гітарі. Музичної освіти немає. Закінчив Тернопільський педуніверситет за спеціальністю практичний психолог та соціальний педагог у закладах освіти. У 2001 році, коли Олегу був 21 рік, він заснував гурт «Скай». До речі, усі тексти до пісень гурту Олег пише сам. Зараз йому 42 роки, він популярний співак та музикант. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео та писати будь-який коментар, але бажано обширний та великий. Бо завдяки вашим лайкам та коментарям це відео побачить якомога більша кількість людей. Усім подяка і їдемо далі. Тарас Тополя, гурт «Антитіла». З 6 років почав займатись музикою, а саме грою на скрипці. Також співав у хорі при чоловічій хоровій капелі імені Ревуцького. У старших класах школи створив гурт, який пізніше, а саме у 2007 році, Переформатували та назвали «Антитіла». На той момент Тарасу було 20 років. Зараз Тарасу 36. Він відомий співак, а також військовий Збройних сил України у складі 130-го батальйону територіальної оборони. Олег Скрипка, гурт ВВ. Народився у Таджикистані у сім'ї українських переселенців. У 6 років з батьками переїхав у Мурманськ. У 9 класі вступив до заочної школи Московського фізико-технічного інституту, яку закінчив з відзнакою. У 86-му році закінчив радіотехнічний факультет Київського політехнічного інституту. В тому ж році було створено гурт ВВ «Воплі Відоплясова». Олегу було всього 22 роки. У 90-му році ВВ їздили на гастролі у Францію та Швейцарію. Місцеві глядачі їх дуже полюбили, тому вони залишились у Франції аж до 96-го року. Саме у Франції Олег Скрипка повністю відчув себе українцем та почав говорити лише українською. Зараз Олегу Скрипці 59 років. Він популярний український співак та музикант. Настільки популярний, що при згадці українських рок-виконавців його згадують одним з перших. Друзі, канал потроху набирає підписників і стає більш популярним, і це є дуже добре. Тому, якщо бажаєте підтримати канал фінансово, я вам буду дуже вдячний. Patreon, BuyMeACoffee, Donatello або просто на Монобанку. Завдяки вашій фінансовій підтримці я зможу робити більше відео кращої якості і випускати їх частіше. А ми повертаємось до відео. Сергій Присяжний, гурт «Мотор'ролла». Народився у сім'ї військових. Ходив до батька у військову частину, де займався рукопашним боєм. Там же і вперше побачив музичний солдатський ансамбль, після чого зрозумів, що хоче займатися музикою. Сам освоїв гітару та барабани і вже в 13 років грав у складі колективу на соло-гітарі. Був одним із засновників гурту «Мотор'ролла», де спочатку грав на гітарі. Днем народженням гурту вважається 11 травня 94-го року. На той момент Сергію було всього 20 років. Та після того, як у 2000 році з гурту пішов вокаліст Олександр Буднецький, його замінив саме Сергій. Зараз Сергію 49 років, і він популярний співак та музикант. Тарас Чубай, гурт «Плач Єремії». Тарас – син видатного українського поета, перекладача, художника та мистецтвознавця Григорія Чубая. Своєю творчістю Тарас популяризує яскраву поезію батька. У 90-му році разом з однодумцями створив гурт «Плач Єремії». На той момент Тарасу було 20 років. Одна з найпопулярніших пісень гурту «Лиш вона». У 2008 році Тарас отримав звання «Заслужений артист України». А у 17-му році, 24 серпня, йому надано звання «Народний артист України». Зараз Тарасу 53 роки. Він і далі пише пісні та дає концерти. Іван Леньо, гурт «Козак Систем». Іван має музичну освіту по класу акордеон. У родині Івана є українське, польське та циганське коріння. За словами Івана, його дід був побратимом Степана Бандери. З 96-го року, коли Іванові було 25 років, І до 2012-го грав у гурті «Гайдамаки». З 12-го року музикантами, які вийшли з гурту «Гайдамаки», був створений гурт «Козак Систем». Зараз Івану 51 рік. Він успішний співак та музикант. Друзі, на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео та писати будь-який коментар. Також підписуйтесь на інстаграм і телеграм-канал Оверлук. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Посилання на різні фонди ви знайдете під цим відео. Ну і наостанок, слухайте українське і підтримуйте українське.